Вітаю на каналі! Тема уроку – людина і її тіло, органи чуття. Ти людина, хлопчик чи дівчинка. У тебе, як і у всіх, є голова і живіт, спина і груди, ноги і руки, очі і вуха. Твоє тіло тебе слухається. Захочеш – сядеш, захочеш – встанеш, захочеш – ляжеш, а захочеш – побіжиш. Твої губи шепочуть і співають, а щічки відчувають мороз. Твоє обличчя показує радість і смуток. Тіло людини – це наш будинок, який допомагає нам рухатись, відчувати, бачити, чути, смакувати і нюхати. Воно складається з багатьох частин, які працюють разом. Основні частини нашого тіла – це голова, тулуб, руки і ноги. Кожна частина має свої важливі функції. Голова – це центр управління. У ній знаходяться очі для бачення, вуха для слуху, ніс для нюху і рот для смаку та мовлення. Мозок – керівник нашого тіла. Мозок керує всіма діями, думками, рухами, відчуттями. Він допомагає нам вчитися, гратися та спілкуватися. Тулуб містить серце, легені та живіт. Він підтримує органи і допомагає транспортувати кров, кисень і поживні речовини по всьому тілу. Руки допомагають нам тримати, малювати, писати, обіймати і виконувати багато інших завдань. Кожна рука має 5 пальців. Ноги дозволяють нам ходити, бігати, стрибати і гратися. Вони підтримують наше тіло і допомагають нам рухатися. Всі частини тіла працюють разом. Коли ми хочемо щось зробити, мозок посилає сигнали, а м'язи в руках і ногах виконують команди. Ми бачимо, чуємо, відчуваємо смак, запах і дотик завдяки органам чуття.
Органи чуття – це частини тіла, які допомагають нам пізнавати світ. Очі – бачити, вуха – чути, ніс – відчувати запахи, язик – відчувати смаки, шкіра – відчувати дотик. Ми бачимо очима. Очі допомагають помічати кольори, форми, рух, світло. Колір очей може бути синім, зеленим, карим. Ми чуємо вухами. Завдяки вухам ми можемо слухати музику, голоси та звуки природи. Людське вухо вловлює понад 300 тисяч різних звуків. Ми відчуваємо дотик шкірою, особливо руками. Ми можемо сказати, що щось гаряче, холодне, м'яке чи тверде. Найчутливіше місце – кінчики пальців. Ми відчуваємо запах носом. Ніс допомагає нам відчути приємний або неприємний запах. Людина може розпізнавати понад 10 тисяч запахів. Язик відчуває різні смаки – солодкий, кислий, солоний, гіркий. На язику є смакові рецептори, маленькі датчики смаку. Як ми користуємось органами чуття щодня? Ранок з органами чуття. Вранці ми чуємо будильник, вуха, бачимо сонце, очі, відчуваємо тепло ковдри, шкіра, нюхаємо какао, ніс, куштуємо сніданок, язик. Очі допомагають побачити небезпеку, вуха – почути сирену, шкіра – відчути гаряче. Завдяки цьому ми можемо захищатися. Якщо хтось не бачить, він краще чує та відчуває. Люди вчаться користуватись іншими органами ще краще.
Турбота про органи чуття. Очі. Не сиди довго за планшетом. Язик. Не їж багато солодкого. Ніс. Не нюхай отруйних речовин. Вуха. Не слухай голосну музику. Шкіра. Мий руки, користуйся кремом. Щоб бути здоровими, потрібно регулярно мити руки та тіло, займатися фізичними вправами, правильно харчуватися, добре відпочивати та спати. Догляд за тілом допомагає нам рости здоровими, вчитися новому і насолоджуватися грою. Наше тіло – це наш найцінніший скарб.